Привіт! І в ефірі моя віднині постійна рубрика «Мотивація для захисників». Любі мої захисники України, пам'ятайте, все буде добре. Ви повернетесь живими і здоровими. Вас так чекають люблячі серця. Вас чекають кохані, матусі, дружини, сестри, діточки. А значить, ви зобов'язані повернутись живими і здоровими. Любіть Україну, любіть. Вас любить Бог, вас захищає сам Всевишній. Адже оберігати батьківщину справа то свята. І для вас позування в купальнику. Майже літо, все сонцем осяйним обігріто. О, яке навколо буйноцвіття, яка всепелинаюча краса! Хай все для вас, захисники України, квітне, хай буде щастя на землі для вас. О мій народ, народ із всіх для мене ти обраний. Я тут прийшла у світ, і тут живу я, о мій народ, ти заслуговуєш на щастя і виправдання. Ти заслуговуєш на цей світ, мої захисники. Лишайтеся живими і здоровими, у Господа благаю, лишайтеся на цій землі живими.